Давайте поглянемо, що хочуть передати вам темні сили. Яку інформацію? У вас іде розширення можливостей. Угу. Ну ви поки що як цього ще не знаєте. Так, у вас іде трансформація, тобто старе від вас відходить, і в ваше життя приходить зовсім нова енергія. Ще хочу сказати тут з приводу чоловіків зараз варіант, що ви, можливо, страждаєте тут з приводу карти закоханих. Так, а що хочуть передати темні сили, що ведеться якась певна конкуренція у вас. Тут, можливо, чи варіант треугольника, або це старі стосунки. Дивіться, вам порада, що потрібно з них виходити, ставити крапку вже. Цей вже етап ви пройшли. І вам потрібно йти далі. У вас повинна бути поїздка. Вона ще як 50 на 50, але дивіться, вона вийде по фортуні, тобто це якось з легкістю піде інтуїтивно. Ви правильно все робите. Ця поїздка вам дасть на задоволення та спокій душі. Так, що ще хочуть темні сили передати? А так, дивіться, вийшли добрі карти, що у вас зараз іде період матеріальної забезпеченості. Тобто вам потрібно прислухатися до своєї інтуїції, і для вас іде нова можливість, нові перспективи. Це, можливо, як варіант, зараз проігрується купівля. Деяких людей проіграється, ви купуєте щось, можливо, чи то житло, або машину. І це вам принесе матеріальну стабільність. Тобто ви зробите правильний вибір. І ви довгий час як не могли це зробити, чи то поїхати десь, тому що тут була як певна преграда і карта паузи. Це проігрується варіант, що це вам як ставили палки в колеса, і у вас за цього не виходила дорога. Так, закривали вас. Угу. Щоб ви не змогли вийти з цього, з деструктивного стану. Ну, дивіться, у вас же йде карта відновлення, туз кубків. Тобто ви будете задоволені, те, що ви запланували, у вас вийде реалізувати. Давайте спитаю пораду вам від темних сил. А темні сили хочуть сказати, що вам потрібно вже нарешті виходити, покидати, дивіться, а все старе, все те, що жило себе, та йти далі. Угу. Переборювати всі страхи, всі блоки, всі прегради. А у вас це вийде, тому що, дивіться, вийшов рік карми, справедливість. Угу. Багатьох уже прояснення з приводу свого стану, чому саме так у вас все можливо у вашому житті.
І вам іде подарунок, дивіться, на протязі місяця. Після очікування довгого, нарешті у вас іде успіх. Всім дякую, хто переглянув цей онлайн-розклад. Кому потрібна особиста консультація, чистка, звертаємось до мене в Телеграм.